І це, до речі, покращить нашу ситуацію, тому що ми демократія. До речі, чого я безпосередньо виступаю за те, щоб прийняти гру Путіна в тому, що ми там до переможного кінця. Тобто, я якраз за те, щоб, так би мовити, погратися з Путіном в гру на виснаження. Тому що технічно, нібито, імперія більш стабільна, здавалось би. Ну, як, зараз на старті ми робимо класичну помилку безпосередньо греко-перських воїн. От якщо ви подивитесь мої греко-перські війни, ви побачите, що греки, якщо чесно, персів не чекали. Ну як, коли демократія бачить імперію, яка прийшла на її територію, то вона, якщо чесно, починає згадувати, що у неї як не Олімпійські ігри, так і ще щось. Демократія починає шукати відмовки, тому що демократія сама по собі мирна країна, і не треба її за все. Але якщо демократія зашнурується, якщо демократія почне відбирати кращих з кращих і слухати кращі думки, то імперії буде ой як не солодко. І імперія стратегічно програє війну на виснаження. Тому знову ж таки я технічно не проти пограти. З Путіним у гляділки так би мовити, то кого передивиться? Я це технічно не проти цієї всієї думки. Але знову ж таки ми маємо бути демократією. І важливий крок на шляху до демократії це свобода слова.